Друзі, завершальне відео з циклу про базові потреби дитини. Одна з задач е, психолога, одна з задач психотерапії – це перепроживання дитинства. В якому сенсі перепроживання? Звичайно, дитинство ніхто не верне, маму і тата ніхто не підмінить і не змінить. Що ми робимо в кабінеті психолога? Відбувається так, так званий репарентінг. Отже, проживання батьківства, проживання дитинства правильним, здоровим чином через психолога як е, оту опорну фігуру батька, мами і всього разом взятого. Як це відбувається? Базова потреба в прийнятті і любові. Ми приймаємо клієнта в його цілісності, в його недосконалості, з його страхами, в його маленькості. Ми не критикуємо, ми не видаємо жодних оцінкових суджень. Ми бачимо перед собою просто людину і приймаємо її такою, як вона є. Ми віримо в її автономність. Ми віддаємо їй, вручаємо їй право вирішувати за себе. Ми, чому ми не даємо порад? Тому що ми віримо, що наш клієнт справиться, що в нього достатньо сил, що він вже все може і вміє. Ми потрохи, як ото дитині з оцією е, зоною найближчого розвитку, потрошки з нашою допомогою, при нашій підтримці, наш клієнт вчиться справлятися з життям сам. І ми не забираємо в нього оцю самостійність. Ми навпаки говоримо: ти можеш, я вірю в тебе. Ми будуємо оці правильні, здорові кордони. Яким чином? Е, тим, в котрих тих здорових кордонів нема через те, що вони їх взагалі не віддупляють, бачу ціль, не бачу перешкод, так? Таку, такого роду безкордонність е, перетворюється на здорові межі через межі сетингу, через межі тих п'ятдесяти або шістдесяти хвилин, через межі того, що вручається відповідальність за свою частину терапії, вчасна оплата, вчасний е, поява, так, е, в означений час, е, плата за те, якщо ти відмовився останню хвилину. Тобто, ну, є такі певні моменти, які проговорюються, і клієнт вчиться дотримуватися меж з психологом і потрохи переносить це в своє життя. Ем, з тими же, що не вміють сказати «ні» через свою а, невпевненість в собі, через боязнь втрату контакту з значимими людьми, а значимими вони об'являють, оголошують всіх підряд, ми нарощуємо силу особистості, силу его. Це те, що робить терапія. Людина, набираючи, присвоюючи собі свою силу, свою цілісність, вона впевнено говорить «ні» непотрібним відносинам, непотрібним людям, непотрібним обставинам. Ми вчимо оцієї спонтанності і грі. Ми вчимо, як ми вчимо? Ми жартуємо, ми розказуємо анекдоти. Ми в кінці кінців дозволяємо вживати обсценну лексику. Ми не соромимося бути з клієнтами у всіх наших проявах, даючи дозвіл клієнту бути собою у всіх його чи її проявах. Ми даємо, в тому числі, наприклад, через техніки арт-терапії, простір е, креативності клієнта, простір творити, простір проявлятися, проявлятися всім собою. Ми приймаємо будь-які емоції, так? Для нас немає правильних і неправильних, позитивних і негативних емоцій. Ми вчимо і даємо дозвіл клієнтові проявлятися у всіх, всьому, всіх гамі його так, почуттів, тому що ми розуміємо, що за кожною емоцією стоїть якась потреба. І кожна потреба є цінною, є вартісною і про щось говорить. Говорить про те, чого бракує, говорить про те, що хочеш. І коли ми вчимо проявляти ці потреби, ми вчимо взагалі, в принципі, проявлятися в життя. Спочатку в тому безпечному просторі, який ми створюємо з клієнтом, а потім, а потім потрохи у своєму житті. Так воно працює. Дякую. Дякую всім, хто був зі мною. І можете дивитися мене на YouTube каналі, посилання я буду давати. Дякую.